Був у нас такий інструмент у музичній школі у Ківшарівці ще. Дуже хотілося <laughs> теж. Але ось недавно з'явився і в мене. Після такого інструменту на такий перейти нелегко. Складність тембрів, наприклад, трошки інші клавіші. Але звучання набагато краще, щось нове для себе.
Він був маленький, мабуть, місяців 8 йому було. І якщо б ви бачили, я кажу бабушці: "Бабушка, у нього пальчики піаніста". І думаю, він буде піаніст у нас. І він грав на піаніно, і ми його купили, йому було ще 4 роки. Ми думали, що він буде, ну, переросте його, забудеться. Не забулось. У нього чим старше він становиться, тим більше у нього бажання займатися музикою.
Займаюся вже 8 років. Куп'янський район, СМТ Ківшарівка, там навчався, але помішала війна дуже. Нам позвонили із опіки служби і сказали, ну, виїжджайте. Коли ми виїжджали, було голосно дуже. Дуже багато дипломів залишилось, дуже сумую за рідним домом. У мене там мікрофон залишився, ну і багато того, чого ми не змогли забрати з собою. Ось так.